Мабуть, у кожного вдома є іграшки, дивлячись на які згадуєш приємний час дитинства. Це Теді, і він був моєю найулюбленішою іграшкою. З часом цей хлопчик переїхав жити на полицю і став покриватися пилом. Та скоро він знову даруватиме своє тепло вже новій родині. Для багатьох вони найвірніші друзі. З ними пов'язано багато історій, легенд і казок. Завдяки їм діти пізнають світ, вчаться доброму і прекрасному, фідбек якого ми відчуваємо навіть зараз. Подарувати друге життя своїм пухнастим друзям дитинства вирішили учні сто тринадцятого ліцею.
Цю іграшку я називаю Нолік ікс три. Е, это, цю іграшку мені купила е, мамин сестра е, мої, моєї мати. Ця іграшка в мене вже років чотири-п'ять. Цією іграшкою я, час, я часто граюся. Если ему вот сюда смотреть и вниз, если очень, если сильно э, прям в него смотреть, то у него сойдутся глаза, и это будет немного смешно для первого раза, <laughs> если смотреть.
У мене є ось така красива іграшка. Вона з гри дев'яностих Супер Маріо і звати її Йоша. Він хоче поподорожувати десь по країні нашій українській. Та він ще хоче познайомитися з іншими дітьми. Та мій Йоша може навчити усьому, що він може. Доброті та ще ставитися до інших без зла, без бійки.
Перед тим, як іграшки відправляться подорожувати містом з великою місією, діти дають їм щирі настанови.
Геля, я тобі кажу, щоб ти їм допомагав в складні часи і вони завжди були щасливі.
Багато іграшок, і деякі я вже приносила в школу, і ми їх давали другим дітям, у яких нічого немає. І тепер в них будуть іграшки, щоб у них було настроєння і щоб вони не сумували.
Хочу зробити для них добро. Як говориться, якщо ти робиш добро другим, то добро возвращается к, к тебе. Вот. Чтобы они радовались, что в жизни есть еще много чего хорошего.
Благодійність та волонтерська діяльність у сто тринадцятому ліцеї – багаторічна традиція. Долучаються до доброї справи і освітяни, і батьки.
Наш ліцей дає не тільки знання базові, а і виховує такі якості, як доброта, співчуття. Всі ми і батьки разом вирішили брати участь в цій акції. Дуже багато іграшок принесли діти і з таким теплим серцем, тобто від серця до серця, правильно, як говориться в цій акції.
Ми дивилися Рудану, там іде реклама дуже чудова про цю акцію, там, де іграшка дається від дитини до дитини. І ми запропонували дітям. Вони не відмовилися, вони пішли нам на згоду. Принесли іграшки, то прийняли участь.
Дати друге життя іграшкам вирішили представники міської асоціації «Арт-культура» і оголосили про благодійний збір. тринадцятирічна Настя також вирішила приєднатися до акції. Зараз дівчинка навчається в музичній школі, займається вокалом та має великі плани на майбутнє, одне з яких – допомагати іншим.
Це просто обіз'яна, в неї немає ім'я. Це кукла, а це іграшка з мультфільму «Лунтик», але я забула вже її ім'я. Я в дитинстві дуже обожнювала цей мультик, в мене були всі персонажі з цього мультфільму. Я їх дуже полюбляла, я з ними і спала, і грала, і е, іншим дітям їм також давала грати. І вони для мене як велика пам'ять, і я хочу, щоб інші діти також зараз їми гралися і насолоджувалися своїм дитинством.
Подарувати радість іншим дітям і допомогти наближати нашу перемогу може кожен. Дитячі іграшки у спеціальних пунктах приймаються до двадцятого листопада.
В місті організовано три пункти прийому іграшок. Це в Центральному міському районі магазин «Болеро», в Покровському районі Палац культури «Центральний» і у Саксаганському районі Палац культури «Мистецький». До Дня Святого Миколая буде організовано благодійний аукціон, на якому будуть представлені лоти, і вже потім ці кошти будуть передані на потреби наших воїнів. Люди від всього серця несуть ці іграшки, бо я думаю, що в кожної родини є така іграшка, якій хотілося б дати друге життя і тим самим зробити щасливішу якусь дитинку. Тому я хочу сказати вам, приносьте іграшки, ще до двадцятого числа є час, приносьте і давайте наближати нашу перемогу разом.
На завершення акції відбудеться благодійний аукціон. Кошти, виручені з продажу іграшок, передадуть військовим зі сто двадцять дев'ятої бригади, а ляльки та ведмедики відправляться у багатодітні родини. Юлія Вєтряк, Олексій Правицький, Постфактум.